Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами будемо працювати над графічним методом розв'язування системи. Розглянемо таку систему. Х плюс y дорівнює шість перше рівняння, х мінус y дорівнює два друге рівняння. Оскільки ми її будемо розв'язувати графічним методом, нам потрібно побудувати графіки кожного з рівнянь. Для того я заготувала прямокутні осі координат. Як ви вже знаєте з попередніх уроків, графіком функції х плюс y дорівнює шість є лінійна функція. Також х мінус y дорівнює два також лінійна функція. Графіком лінійної функції є пряма. Для того, щоб побудувати пряму, нам необхідно мати дві точки. Щоб їх обчислити, ми можемо підставляти замість змінної х нуль і обчислювати значення y. Підставляємо в перше рівняння, це буде нуль додати y дорівнює шість, звідки y дорівнює шість. Тобто одна з точок, що належить цій прямій, це буде точка нуль, шість. Для того, щоб побудувати пряму, нам необхідно мати дві точки. Тому слідуючим кроком в це ж рівняння замість змінної y підставляємо також нуль. Маємо х додати нуль дорівнює шість і маємо х дорівнює шість. Отже, інша точка, яка належить цій прямій, це точка з координатами шість, нуль. Аналогічно ми можемо шукати точки для прямої другої. Але я хочу запропонувати вам інший спосіб побудови цієї прямої. Якщо ми маємо пряму ах плюс by дорівнює c, ми її можемо побудувати у відрізках на осях. Для того це рівняння нам необхідно поділити на c. Для чого це робиться? Щоб коефіцієнт c був рівний одиниці. Коли ви поділите обидві частини цього рівняння на c, ви отримаєте а на c х плюс b на c y дорівнює один.
Запишемо наше рівняння у вигляді х поділити, а отой коефіцієнт я хочу забрати в знаменник, тому буде х поділити на c поділити на а. Додати y поділити на c на b дорівнює один. Отже, по осі х ми будемо брати точку c поділити на а, а по осі y беремо точку з координатою c поділити на b. При цьому треба слідкувати за знаками, що біля змінної х у вас повинен бути знак плюс і біля змінної y знак плюс. Якщо у вас в якомусь з випадків стоїть знак мінус, його необхідно забрати у знаменник. Отже, як ми будемо будувати наші конкретні прямі? З першого рівняння х плюс y дорівнює шість. Ділимо обидві частини на шість. Отримуємо х на шість плюс y на шість дорівнює один. Отже, по осі х ми повинні взяти шість, по осі y повинні взяти шість. І через ці точки провести пряму. Як бачите, в попередньому способі точки з координатами нуль, шість і шість, нуль також належали цій прямій. Отже, ми з вами побудували пряму х плюс y дорівнює шість. Аналогічно будуємо пряму х мінус y дорівнює два. Обидві частини ділимо на два. Обидві частини рівняння ділимо на два. Отримуємо х на два мінус y на два дорівнює один. Я вам говорила, що отут повинен у нас стояти плюс, тому я ставлю плюс, щоб нічого не змінилося, я ставлю знаменник мінус. Отже, по осі іксів я беру точку два, по осі y беру точку мінус два. Через ці дві точки провожу пряму. Розв'язком системи буде точка перетину тих двох прямих.
Точкою перетину є ось ця точка, її координати х чотири, y два. Отже, чотири, два є розв'язком системи. Для того, щоб перевірити, чи точно ми, чи точно ми знайшли розв'язок системи, підставляємо у початкову систему замість змінної х чотири, замість змінної y два. Перевіряємо. Х плюс y буде чотири плюс два дорівнює шість. Все добре. Друге, в друге рівняння чотири мінус два дорівнює два. Все добре. Записуємо відповідь чотири, два. Давайте з вами розв'яжемо іншу систему аналогічним способом. Отже, перше рівняння чотири ікс мінус y дорівнює п'ять. Що ми повинні зробити? Повинні поділити на п'ять, щоб коефіцієнт c дорівнював одиниці. Отримуємо чотири п'ятих х мінус y на п'ять дорівнює один. Записую у вигляді. Мені необхідно написати х поділити, дріб чотири п'ятих заміняю оберненим, ставлю плюс, щоб нічого не змінилось, мінус одиницю забираю у знаменник. Виходить мінус п'ять дорівнює один. Отже, по осі іксів я беру п'ять четвертих, а п'ять четвертих – це одна ціла одна четверта. Вам необхідно взяти один одиничний відрізок, а слідуючи поділити на чотири частини і взяти з них одну. По осі y треба взяти мінус п'ять. Проводимо пряму. Будуємо іншу пряму. три ікс плюс два ігрек дорівнює дванадцять. Обидві частини ділимо на дванадцять. три поділити на дванадцять буде одна четверта. чотири залишається у знаменнику. Додати чотири, два поділити на дванадцять буде одна шоста. шість залишається в знаменнику. Дорівнює один. Отже, по осі іксів беремо чотири. чотири по осі іксів, по осі ігреків беремо шість. чотири, шість.
Першою в нас була пряма чотири ікс мінус y дорівнює п'ять, другою була пряма три ікс плюс два ігрек дорівнює дванадцять. Шукаємо точку перетину. Вона має координати по іксах два, по ігреках три. Робимо перевірку. чотири на два мінус y три дорівнює вісім мінус три дорівнює п'ять. Все окей. Підставляємо в друге рівняння. три помножити на два плюс два помножити на три дорівнює шість плюс шість – дванадцять. Те, що потрібно. Записуємо відповідь. два, три. Недоліком графічного способу, як ви побачили, є те, що цей метод є неточний. Одну четверту ми не завжди можемо точно побудувати, при тому, коли в нас одиничний відрізок досить малий. Отже, я вам пропоную розв'язати дома ось таку систему. Мінус три ікс плюс п'ять ігрек дорівнює один, чотири ікс мінус y дорівнює десять. В коментарях запишіть, будь ласка, вашу відповідь. Дякую за увагу!